Йога – це чудовий інструмент для того, якщо ви хочете трошки схуднути. Йога працює на трьох рівнях. Вона працює на фізичному рівні, на гормональному рівні, на емоційному рівні. Йога дуже добре запускає внутрішні процеси метаболізму, їх прискорює, і тому процеси спалювання жиру відбуваються дуже швидко. Якщо ви вдома і якщо вам зручно займатися в теплому одязі, в теплому спортивному костюмі, це додавить нам більше тепла, і ці метаболічні процеси будуть відбуватися набагато швидше і простіше. І сьогодні я хотіла би запропонувати вам таке заняття, заняття в теплому костюмі. Це будуть динамічні вправи, але доволі прості, доступні для кожного. І я запрошую вас на це заняття. Ви можете поставити на паузу, вдягнути теплий костюм, і ми почнемо наше заняття. І ми починаємо наші вправи. Збираємо стопи разом, підштовхуємо стопи вниз, маківкою витягуємося вверх і пробуємо руками потягнутися наверх. Переплітаємо пальці в замком, замком витягнулися, ще більше витягнули себе. Лишаємо руки на потилиці, плечі опускаємо вниз, нахиляємо корпус вправо. Вертаємося в центр, ідемо вліво і зліва випрямляємо руки. Руки за голову, центр і нахиляємо корпус вправо. Ще раз центр, вліво, випрямляємо з руки зліва. Вертаємо руки за голову, центр, ідемо вправо. І ще раз вирівнюємо корпус, нахиляємося зліва і зліва випрямляємо руки, пробуємо потягнутися руками як можна далі. Відчуваємо, як відкривається наш правий бік. Виводимо руки за голову, вирівнюємо корпус, витягуємося руками вверх, відпускаємо замок, підзгинаємо ноги паралельно підлозі, стегна, долоні в намасте. Відштовхнулись ногами, руками йдемо вверх, долоні в намасте, підзгинаємо коліна. Опускаємо нижче таз. І ще витягнулися вверх, потягнулись, опускаємося вниз, долоні в намасте, плечі опускаємо нижче таз. Розвертаємо корпус вправо і лівим ліктем йдемо за праве коліно. І ще раз. Центр. І скручуємося. Стискаємо міцно долоні. Маківкою витягуємося трошки вперед. Вирівнюємо корпус. Піднімаємося наверх, витягнулись руками. Опускаємо руки вниз і робимо широкий крок правою ногою назад і опускаємо коліно вниз. Відводимо долоні назад, грудним тянемося, розвертаємо долоні. Виводимо руки вперед і випрямляємо ззаді ногу.
Опускаємо долоні вниз, розвертаємо, грудним тянемося вверх, виводимо руки вперед, випрямляємо задні ногу. І ще раз коліно вниз, руки вниз, долоні відкриті, грудним потягнулися вперед. Виводимо руки і довипрямляємо задню ногу. Тут ще тянемося п'яткою назад, руками витягуємося вперед, відчуваємо сильні ноги. Опускаємо долоні вниз і забираємо ліву ногу назад, долоні лишаємо під плечами. Живіт збираємо і виводимо таз наверх, виходимо в собаку мордою вниз. Підзгинаємо коліна, коліна на килимок, живіт зібраний. Руками відштовхнулись, тазом витягнулись наверх. І ще раз підзгинаємо коліна, лопатки по спині, руками відштовхнулись, тазом ідемо вверх, п'ятками тянемося в килимок, сідничними тянемося вверх, руками відштовхуємося від підлоги. Трошки підзгинаємо коліна, погляд вперед і підходимо акуратно ногами до рук, круглою спиною піднімаємося і вирівнюємо корпус. Знову потягнулись руками трошки вверх, збираємо пальці в замок, замок лишаємо на потилиці, плечі лопатки вниз, нахиляємося вліво, вертаємо корпус в центр, вправо і справа випрямляємо лікті. Руки за голову, центр, нахиляємося вліво, вертаємося в центр, вправо, справа випрямляємо руки. Ще раз руки за голову, вирівнюємо корпус, нахиляємося вліво, центр, вправо і справа випрямляємо лікті, потягнулись, стопами тянемося вниз, відкриваємо весь лівий бік, витягуємося. Долоні за голову, корпус в центр, витягуємося замком вверх і відпускаємо замок. Збираємо долоні в намасте, згинаємо ноги, намасте біля грудної клітки, нижче опускаємо таз. Відштовхнулись, потягнулись руками вверх, збираємо долоні, опускаємо таз вниз. І ще йдемо вверх, тянемося, витягнулись, збираємо долоні, опускаємо лопатки, опускаємо плечі, розвертаємо корпус вліво, правий лікоть опускаємо за ліве коліно. Погляд лишаємо вниз. Вирівнюємо корпус, лишаємо стегна в паралель з підлогою. Ще розвертаємося вліво, правий лікоть вниз. І ще раз. Центр, вліво. Опускаємо лікоть як можна нижче, долоні міцно стискаємо, лопатки скеровуємо назад, маківкою тянемося вперед.
Вертаємося в центр. М'яко опускаємо руки вниз, припіднімаємо таз. Крок лівою ногою назад. Опускаємо коліна вниз. Довипрямляємо корпус, відкриваємо долоні, грудним потягнулись вверх і виводимо руки вперед. Витягнули. Опускаємо коліно вниз. Долоні відкриті, грудним ідемо вверх. Виводимо руки, випрямляємо ззаді ногу. І ще раз опускаємо руки вниз, довідкриваємо грудний, тянемося вверх, руки вперед, випрямляємо ногу. Тут лишаємося, тримаємо трошки, потягнулись руками, п'яткою лівою назад. Чудово. Опускаємо долоні вниз і забираємо праву ногу назад, опускаємо коліна на килимок. Живіт зібраний. Руками відштовхуємося, ведемо таз наверх, п'ятками тянемося вниз, собаку мордою вниз. Підзгинаємо коліна, живіт збираємо, лопатки по спині. Піднімаємо таз наверх, витягнулись тазом вверх. І ще підзгинаємо ноги, коліна на килимку, лопатки назад. Припіднімаємо таз, виводимо таз наверх, трошки тут затримались, потягнулися сідничними вверх. І звідси погляд трошки вперед і м'яко підходимо ногами до рук. Опускаємо таз вниз, сідаємо і опускаємо спину на килимок. Опускаємо голову вниз. Припіднімаємо плечі, руками тянемося вперед і виводимо ліву ногу вперед. Потягнулися руками вперед, руки ведемо назад за голову, ліве коліно до себе, припіднімаємо таз наверх, витягнулись коліном вверх. Опускаємо таз вниз, руки вперед і виштовхнули п'ятку вперед. Руками тянемося. Нога до себе, руки за голову. Припіднімаємо таз, витягуємося тазом вверх. Опускаємо таз вниз, руками йдемо вперед, підштовхнули трошки п'ятку вперед, скрутилися, потягнулися руками до стопи. Ведемо руки за голову, нога до себе, правою стопою відштовхуємося, ведемо таз вверх і випрямляємо ліву ногу, стопою тягнемося в стелю. І пробуємо ще потягнутися тазом за ногою як можна вище. Підзгинаємо ногу, опускаємо таз вниз, стопи збираємо разом. Знову виводимо руки вперед, тянемося руками Випрямляємо праву ногу вперед, п'яткою тянемося. Руки за голову, нога до себе і витягуємося тазом вверх. Опускаємо таз вниз, руки вперед, п'яткою тянемося вперед. І ще нога до себе, руки за голову, стопою відштовхнулись, потягнулись коліном вверх і виводимо ногу наверх. Тут залишились, затримались, тримаємо. Трошки ще тянемося, пробуємо стопою потягнутися, тазом вверх. Опускаємо таз вниз, ногу підзгинаємо, стопи збираємо разом. Руки виводимо вперед, піднімаємося, сідаємо. Лишаємо таз на килимку, руки перед собою. Ноги підзігнуті. І тут пробуємо припідняти гомілки, вивести їх в паралель з підлогою. Підзгинаємо, опускаємо стопи вниз, припіднімаємо ноги. І ще ноги йдуть вниз. І пробуємо припідняти ноги. Тут трошки потягнулися маківкою. Якщо можемо, можемо довипрямити трошки ноги ще. Якщо некомфортно, можемо залишити гомілки в паралель з підлогою. Опускаємо стопи вниз. Руками тягнемося вперед, піднімаємося, встаємо, вирівнюємо корпус. І виставляємо ноги чуть ширше тазу. Руками йдемо вверх і знову руки на потилиці. Плечі опускаємо вниз. Ідемо вліво, центр, вправо і випрямляємо тут руки, тянемося руками. Вертаємося в центр, руки за головою, корпус вліво, центр, вправо і випрямляємо лікті, тянемося рукою вверх. Руки за головою, ще раз вліво, центр, вправо. Справа випрямляємо лікті, права рука лягає на стегно. Пробуємо правою потягнутися вниз, а лівою витягнутися ще вверх. Погляд виводимо на долонь вверх. Вертаємося в центр, руки за головою. Пробуємо виставити ноги трошки ширше. Руками витягуємося вверх, опускаємо таз вниз, долоні лишаємо на колінах. Нижче таз. І ще раз виводимо руки вверх. Витягнулись. Таз вниз, долоні на колінах. І ще раз піднімаємося наверх, витягнулись. Опускаємо таз, тут ще пробуємо нижче опустити таз, відчуваємо ноги. Ноги сильні.
Виштовхнули себе наверх, збираємо ноги трошки вужче і руками тягнемося вверх. І знову лишаємо, переплітаємо пальці замок на потилиці. Нахиляємося вправо, вирівнюємо корпус, вліво і випрямляємо тут руки. Вертаємося в центр, вправо, центр, вліво і витягнулися. І ще раз руки за головою, вправо, центр. Відкриваємо руку, правою долонею тягнемося вверх, а лівою пробуємо з'їхати як можна нижче по нозі. Вертаємося в центр, руки за голову і виставляємо ноги трошки ширше. Випрямляємо руки, руками витягнулись вверх, опускаємо таз, руки лишаємо на коліна. Ще відштовхнулись ногами і руками йдемо вверх, потягнулись. Долоні лишаємо на ногах, таз опускаємо нижче. І ще йдемо вверх. Витягнулись, долоні на колінах, таз вниз. І відчули сильні ноги. Пробуємо тут трошки побути. Чудово. Відштовхнулися ногами. Руками витягнулись вверх. Опускаємо долоні і м'яко відходимо ногами назад. І м'яко опускаємо себе на килимок. Руки перед собою, нижніми ребрами потягнулись трошки вперед, стопи на себе, на ширині тазу і руками витягуємося як можна далі. Лишаємо відкритий грудний. Стопи збираємо разом, лікті ведемо назад. І ще виводимо руки вперед. Стопи на ширині тазу, штовхнули п'ятки назад. Таз фіксуємо, ноги збираємо, ліктями витягуємося назад, підборіддя трошки до себе. І ще витягнулись, штовхнули п'ятки, маківкою потягнулись. Стопи збираємо, лікті відводимо, долоні біля плеча. Пробуємо притиснути ще лікті до корпуса, відчути м'язи спини, пальцями ніг потягнутися. Шия довга. Розслабляємося. Руками відштовхуємося від підлоги. Зміщаємо таз трошки назад, дорозслабляємо руки, розслабляємо голову, дорозслабляємо плечі, припіднімаємо голову, виставляємо ноги на ширині тазу, стопи на себе, пальцями ніг підхоплюємо килимок і лікті опускаємо під плечами. Живіт збираємо, куприк скеровуємо на п'ятки, маківкою тянемося вперед, випрямляємо коліна. Опускаємо ноги вниз і ще працюємо з нижньою планкою. Випрямляємо ноги. Дуже активна вправа. І ще коліна трошки вниз. І ще виштовхнули.
Довипрямили ноги. Маківкою потягнулись трошки вперед. Ще трошки тут затримались. Чудово. Опускаємо коліна вниз. Ідемо тазом назад і знов трошки розслабили плечі, руки. Голову припіднімаємо і м'яко підходимо ногами до рук. Притримуємо себе, опускаємо таз вниз. І опускаємо спину вниз. П'ятки ближче до себе, стопи разом. І опускаємо коліна вбік. Руки перед собою і пробуємо потягнутися руками вперед. Опускаємо плечі вниз, руки за голову і пробуємо тут трошки припідняти таз. Опускаємо таз вниз. Руки вперед, тягнемося за руками. Опускаємо плечі, руки за голову. Припіднімаємо таз наверх. Опускаємо таз вниз. Руками тягнемося вперед, потягнули, ще скруглили плечі, лопатки відпускаємо, розкручуємо спину, руки за головою, пробуємо припідняти трошки таз, потягнутися тазом вверх. М'яко опускаємо таз вниз, стопи збираємо разом, руки вздовж корпусу, руками потягнулись, піднімаємося, сідаємо, випрямляємо ноги. Тазом. Таз підштовхуємо трошки вниз, маківкою витягуємося, руками тягнемося вверх, лишаємо руки вздовж корпусу, плечі опускаємо вниз. Ідемо вверх. Тазом відштовхнулись, п'ятки виштовхнули вперед, руки вздовж ніг, опускаємо плечі, голова розслаблена. І ще раз витягнулись, потягнулись, тазом відштовхнулись. Опускаємо долоні трошки на стопі, ноги можемо підзігнути, зафіксувати живіт на стегнах, плечі назад, лопатки скеровуємо по спині і головою м'яко тягнемося до ніг. Приємне витягування, піднімаємося, сідаємо. Зручно. Ми завершили нашу таку динамічну практику. Ви можете виконувати її більш частіше, настільки часто, наскільки ви хочете швидко привести себе в форму. Такий костюм дозволяє нам швидше зігрітися, швидше пропотіти і дозволити швидше відбуватися всім метаболічним процесам в нашому організмі. Сподіваюся, вам було зручно і комфортно, і ви відчули, як одразу зігрілося тіло, як одразу пішли процеси спалювання жиру. Бажаю всім здоров'я і краси, дякую всім, хто був зі мною на цій практиці. Підписуйтесь на мій канал і гарного дня!